Всім привіт! І ми граємо в ляльки. Ми граємо у таку гру. Я жартую, я жартую, я жартую. Йдемо в Току Боку. Ну, тільки Току Боку. Ми ще... Ой. Ми ще будемо шукати крампетів. Я вам буду показувати, деякі є. Може, ви не знали, де ті є крампети, чи щось таке. Я, напевно, уже не знаю, скільки крампетів знайшла. Так, далі. Кстати, можна зробити отак. Все. Ну все, нам не треба. І, типу, включити ті, виключити ті штуки і включити. Ми шукаємо крампетів. І деяких я вже забрала, але деяких я вам не покажу, а деякі покажу. Шукаю ще. Напишіть коментарі, де є ще крампіти, де, може, я не знала. Я подивлюся, тут, може, тут є якийсь крампіт. Я буду по всім локаціям шукати крампітів. Там, де я не була, там, де я не бу, там, де я була. Тут я була. Коли, ой, коли вам не показувала. О! Ну нічого, давайте потім. Тут показує раз, викопати. Ну, давайте викопаємо. Де тут у нас лопата? Друге, посадити сімечку. Давайте посадимо кукурудзу. Друге, взяти воду або лийку. Давайте візьмемо лийку. І, і потім забираємо урожай. Все. Тут нема крампетів. Так, тепер йдемо в одну локацію, там, де я, може, не була. Тут я була, але я подивлюся, що там є крампіти. Please, please. Тут є хіба білети, зайчик. Вау! Одяг.
А тут просто таке. Так, дивимося далі. Тут є отакий котик. Дитина з таким, дитина така. І милі чашки. Ми їх собі забираємо. Ну, кстати, хто знає, де тут знайти такого крампіта, який малишки одної, то ставте лайк. Та в цій локації я була. Йдемо, значить, іншу локацію. Я ще не була отут. Не разом. Вроді би. Я зараз подивлюся. Ні, я тут була. Але без вас. Давайте виключимо світло, щоб було темно. Отут живе. Я пам'ятала, десь може є крампіт. І ми його знайшли. Кстати, хто збирає колекцію крампітів? Лайк. А хто не збирає? Просто підписуйтеся. Так, тепер ми можемо подивитися, де ще може бути крампіти. Я думаю, поліцейських є полі... поліцейський крампіт. Я навіть представляю, який він буде. <clears throat> Кстати, вот така подушка для вашого пса. Вот, беріть собі. Ну, тут нема теж вроді би. Дивимося. Нема, нема. Ну-ка. Так. І що ми далі робимо? Я вроді, хто не заходив в цю локацію? Я ніколи не заходила в цю локацію. Тут є теж крампіт. Я забула одного крампіта забрати. І це, я знаю, де це. Це там, де самоліт можна отримати. Вибачте.
Пам-пам-пам-пам-пам. Так, ми йдемо оцю локацію. І там є той самий крампіт. Вот він. Похожі? Похожі, вони як братик-сестричка. Тепер ми йдемо. В дитячому садочку нема. В школі нема. Нема. Я знаю, де є крампіт. І це в коледжу. Не там, там. Чи там? Не там, ні, там є, дивіться. От, типа, от, оце оці папочки. Є отакий крампіт. І отака зелена штука. І щоб закрити, треба знову нажати на неї і закрити. От такий крампіт на старук. Ми його собі забираємо. І що ми, і що ми ще забираємо? Ми забираємо це. І все. Ну, жартуємо. Ми нічого не будемо брати, хіба крампіт. В цьому відео. Ну, кому не цікаво, що я показую, де є крампіти. Ну, кому просто не цікаво. Ну, не дивіться мої відео, що. Йдемо сюди, значить. А тут є секретка. Отака, і далі беремо отаку штуку. Я пам'ятаю, що це отут має бути. А воно тут нема, бачите? Оп, оп і оп. Я просто тепер забула, що треба з цією штукою робити. Можна тут взяти кружку. Можна тут взяти гроші. Беріть. Кстати, деякі крампіти я сама зробила. Угу. Не можна тепер на другий поверх шукати крампіта. Ну що, ну, пошукаю крампіта. Ну, я думаю, хтось тут знаходив крампіта, я не разу. Тут, кстати, є таке естетичне морозиво. О, точно, тут є крампіт. А ну-ка подивимося, чи тут є ще.
Ні, тут нема, тут є хіба такий крампіт. Я вгадала, що тут може бути крампіт. Кстати, не тільки я про крампіта сюди, ну, не тільки крампіт, но якісь, я не знаю, ну хтось знаходив, ну не знаходив. Ну я не знаю, чи там є. Ну. Я просто не знаю, чи там є крампіт, чи, чи нема. Я просто пошукаю для вас. Для вас. Ну, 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 треба мені. А, отут є два крампіта. І я знаю, що тут, напевно, більше нема. Какашка золота. Ну, нащо мені ті какашки, всякі піпяшки і всяке таке. Ви знаєте, що мені єдине потрібно? Звісно ж, крампіти. Ну, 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 Я думаю, тут є. Ну, я не знаю, просто шукаю крампітів для вас. Нема. Нема. Що на третій поверх? М-м. Може там є. Ну, я була вже на третьому поверсі і там нема нічого. Ну, дивіться, тут є така чашка і інша чашка прикольна. Все, тут більше нема крампітів, ну просто. Напишіть коментарі, може десь ви бачили ще якихось крампітів. Ну, треба усі полоски зробити крампітів. Чекайте, не слово більше. Я знаю, що тут є крампіт і в іншому місці теж. Яка я дурочка. Отут є крампіт, і ще в одному парку є теж крампіт. Я просто забулась. Ну нащо? Мені просто з голови вилетіло, де можуть бути крампіти. І все, мене просто розірвало. А це, оказ... оказується, отут теж є крампіти. Отут теж є крампіти. Знаєте чому? Чекайте, я не туди зайшла. Ну нічого, пошукаємо тут крампітів.
Полоси. А хочете прикол? Тут така дівчинка, та сидить? Сидить. І ставимо назадик. Далі, тут є секретка. Забираємо ці всі квіточки і робимо оп, оп і оп. Ну, тут нема. Ну, я просто забулася, я не туди пішла. Я забула, де це? А, я забула, де це. Де той парк є? Отут він є. І отут є крампіт. Ви знали? Не знали. Ну, я просто дурочка як. Я не знаю просто, де ті крампіти, де ті крампіти. А вони. А він отут сховався. Вався. Павза. А він отут сховався. Прикиньте. Тут вроді ще один є крампіт, а? Ні, нема. Нема крампітів. Отакий є. Я думаю, тут є. Я знаю це місце, але я думаю, там є. Хто просто хто знає, що крампітів можна шукати по різних місцях. Ну, крампіти не обов'язані бути в всіх локаціях. Крампіти можуть бути не в всіх локаціях. Заходимо в дитячу цю штуку, дитячий садик. От. І отам ми шукаємо так само, так само, так само, так само. Крампіта. Ну, отут є така квіточка. А не треба ніякі квіточки. Скоро буде пауза. Ну чому пауза? Ну, не пауза, а той. Скоро відео закінчиться і буде друге відео. Три полоси. Я, на, я надягну костюм три полоси. Ладно, всім па-па-па-па. Ви були на каналі Соломійка Ніка. Всім па-па-па-па. А я шукаю далі крампеті. З вами.